Всім привіт! В минулому відео ми говорили про статистику роботи з сесійними рівнями. В цьому ж відео ми поговоримо про статистику роботи з денними рівнями. Для цього ми взяли активи євро-долар та золото. Скорочення, які тут будуть використовуватись, це PD, Previous Day, тобто попередній день, і відповідно PDH – це Previous Day High, найбільша ціна протягом вчорашнього дня, і PDL – це Previous Day Low, найнижча ціна протягом вчорашнього дня. Так само до відео буде додано таблицю в описі, в якій є зібрана статистика по євро та по золоту, в якій будуть формули, та самі можете потім передивитись цю таблицю, якщо буде цікаво. Почнемо з першої статистики, це одночасне зняття Previous Day Low та Previous Day High. Тобто дуже часто можна було чути термін from PDH to PDL, або навпаки, відповідно. І, як виявилося з статистики, цей термін можна вважати хибним саме на євро, тому що ціна, знімаючи максимум попереднього дня і одночасно рухаючись до максимуму мінімуму попереднього дня, таке буває лише в 11%, чи відповідно навпаки з мінімума до максимума. Тобто це доволі, можна сказати, буває рідко, і відповідно сказати, що ціна рухається від мінімума до максимуму дня, це буде хибно. В таблиці також це позначено як PDH rate та PDL rate. Можна подивитись, як часто ціна знімала і то, і то. Також є формула rate 2, і відповідно тут стоїть прапорець, коли ціна знімає і то, і то. І як ми бачимо, це лише 11,2%. Доволі цікаво було також перевірити, як часто буває так, що день, наприклад, закривається висхідною свічкою, то наступний день знімає максимум дня. Якщо день закривається низхідною свічкою, то наступний день, відповідно, продовжує цей рух і знімає мінімум попереднього дня. І тут статистика вже краще, тобто можна сказати, що ця теорія працює, тому що статистика показала, що таке трапляється в 66% днів. В таблиці це колонка PD дорівнює D, як ми бачимо, вийшло 66,4%. Також додатково було прораховано, який відсоток зняття рівня дня, який нічого не рейдив. Тобто, якщо в нас є день, який не знімав ні мінімум, ні максимум дня, але свічка закрилась низхідною, який відсоток того, що на наступний день саме ми будемо знімати previous day low. Такий відсоток становить 70%. Тобто це доволі високе число, що можна розуміти, якщо ми маємо низхідний день, який нічого не знімав, то шанс того, що на наступний день ми знімемо мінімум дня, він є дуже високим. І перейдемо до золота. Днів, які відбувся рейд Previous Day Low або Previous Day High, є 85%. Тобто 85% це число, в які або один рівень, або другий точно знімається. Днів, які не знімалось ні то, ні то, є лише 15%, що доволі високе число і дає нам розуміти те, що працювати тут до рівня Previous Day Low або Previous Day High є дуже добре. І відповідно також тут додана таблиця по золоту, можна ознайомитись, передивитись, всі дані тут виписані. Статистика, до речі, взята за 2024 рік. Тут є і золото, і євро, відповідно.
Також на золоті було дуже цікаво перевірити статистику про зняття одночасного рівня PDL та PDH. І статистика тут є доволі поганою, тому що це актив, який постійно росте, і відповідно зняття максимуму, а потім мінімуму чи навпаки, становить лише 10%. Тобто працювати від мінімуму до максимуму дня на золоті не є доброю ідеєю взагалі. Ну і також стосовно того, якщо попередній день був висхідним, то який шанс того, що теперішній день зніме саме максимум? Чи навпаки, якщо попередній день низхідний, який шанс того, що теперішній день зніме мінімум? Такий шанс 63%, що є доволі великим числом, і працювати відповідно до рівня, наприклад, максимуму дня, якщо свічка була висхідною попередня, є доволі вигідною ідеєю, тому що 63% це досить велике число для статистики. Ну і також така сама статистика, як і по євро. Якщо день не знімав ні мінімум, ні максимум, який шанс того, що наступний день зніме рівень мінімума чи максимума, такий самий, як денна свічка. Тобто денна свічка, яка нічого не знімає, є низхідною, наступний день знімає саме мінімум цього дня. І тут 73% це прям дуже велике число, яке можна використовувати в подальшому для розуміння того, куди буде рухатись ціна. Якщо такі відео вам сподобались, напишіть в коментарі ідеї про наступні відео, які можуть бути такого формату. Можливо, зробимо ще щось. Основні теорії про сесійні рівні та денні рівні ми перевірили, і, відповідно, з цього були зроблені певні висновки.